Вірш "Мені однаково", автор Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить у країні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачу й умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: "Молись, молись, сину, за країну, його замучились колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як злі люди присплять в окаві і вогні, окраденої збудять. Ох, не однаково мені. Виконувала вірш учениця 5 А класу Король Поліна.